А вже сьогодні Дональда Трампа в Білому домі має прийняти чинний президент США Барак Обама. Говоритимуть про передачу влади. Світ тим часом звикає до того, що йому доведеться жити з новим американським президентом, і робить прогнози щодо його політики. Яким буде Дональд Трамп у ролі господаря Білого дому, з'ясовувала в Сполучених Штатах і наша Наталка Пісня.
Американська столиця готується до пришестя нового президента, 45-го за рахунком. Дональд Трамп переїде до Білого дому наприкінці січня після інаугурації, а Вашингтон своєю чергою не в захваті, передусім через передвиборні обіцянки Трампа. Під час кампанії мільярдер неодноразово говорив про потенційну законодавчу заборону критики його особи. Провідні політичні експерти в США впевнені, позиція Трампа насамперед загрожує свободі слова в Америці.
I mean, what Trump has said is that looking to expand here to
Трамп говорив, що збирається застосувати право відповідальності щодо тих журналістів та медіа, які критикували його, лаяли його і закликали його до відповідальності. Це буде непросто зробити, бо це вимагатиме зміни законодавства, роботи з Конгресом, але оскільки Конгрес залишається в руках республіканців, це цілком може статися.
criticize him. It would be difficult to do because it would undoubtedly require a change in legislation that would involve the Congress.
Аналітики стверджують, що Україні від приходу Трампа до влади добрих новин чекати не варто. Передусім через більш ніж ймовірне зняття санкцій з Росії, навіть можливе визнання анексії Криму.
I would not be surprised if December does not renew sanctions.
Я буду не здивований, якщо у грудні ЄС не подовжить санкції проти Росії.
I would expect the EU to not renew sanctions now.
Трамп свого часу зазначав, що він був би зацікавлений у тому, щоб США скасували їх.
Before the election here, I was confident the EU wouldn't renew sanctions.
Він також говорив і про те, що розглядає варіант визнання анексії Криму.
Trump has indicated he would look at lifting sanctions from the United States on Russia.
І якщо все це так, то він зовсім не збирається тиснути на ЄС у питанні санкцій.
He has talked about looking.
Трамп часто грозився подати на Хілларі Клінтон у суд і навіть обіцяв запроторити її у в'язницю у разі своєї перемоги. Поки що майбутній президент своїх слів не скасовував. Теперішній президент, демократ Барак Обама, відверто заявляє, з Трампом друзями вони ніколи не були, але обоє мають працювати на благо своєї країни.
Everybody is sad when their side loses an election.
Кожен засмучений, коли його сторона програє вибори. Та зрештою ми маємо пам'ятати, що насправді ми одна команда.
But the day after, we have to remember that we're actually all on one team.
Ми не демократи і не республіканці. В першу чергу ми американці.
This is an intramural scrimmage.
Аналітики переконані, від адміністрації Трампа варто чекати концентрації на внутрішньоамериканських проблемах, а не на вирішенні глобальних світових криз. З США Наталка Пісня, Олексій Осика, ТСН 1+1.